двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала ударів по сімнадцяти районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та по п'яти зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили дві кацапські керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та один розвідувальний безпілотний літальний апарат. Також тактична авіація Повітряних сил Збройних сил України успішно атакувала великий десантний корабель Чорноморського флоту Р Ф «Новочеркасск». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, пункт управління, дві артилерійські системи рашистів та ще три інші важливі цілі. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. В районі тимчасово окупованого Маріуполя лунали вибухи. У тимчасово окупованому Криму в районі Євпаторії, Кезлев та Армянська, Ермені Базар пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Потужний вибух також пролунав у Севастополі, Ак'яр. Рашисти оголосили ракетну небезпеку та застосували димове маскування. Неспокійно на території рашистського рейху. У Тмуторокані, яку золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм, в районі міста Єйськ пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона.